Маленький, але кремезний. Компактний, але не дуже. Unihertz Tank mini. І від танку в нього лише назва та дизайн. Проте візуально це щось нове, яке мало б дати конкуренцію Blackview N6000 та Doogee S Mini. І таки дало. Привіт! Цей смартфон на старті продажів на AliExpress пропонують за $200. І під відео з розпакуванням цього смартфону на лайв-каналі я прочитав декілька коментів, що це дорого. Частково так, я згоден. Але давайте перерахуємо ті технології додаткові, які є в цьому смартфоні і яких нема в конкурентів. Величезний ліхтар, відносно великий акумулятор, інфрачервоний порт і лазерний далекомір. Це ж все коштує грошей. А ще ж тут камера на 100 мегапікселів, і хай вона не найтоповіша, але вона нормальна з врахуванням позиціонування на ринку цього смартфону. Тож, друзі, посилання на AliExpress є в описі, хто хоче купити, посилання на мій магазин також є в описі, хто хоче в Україні купити захищені смартфони. Почнемо з далекоміру. Я думаю, більшість з вас розуміють, що це і навіщо, проте покажу іще раз. На торці зверху знаходиться лазерна указка. Направляєте її на поверхню, і вона фіксує відстань. І якщо смартфон у вас зафіксовано, покази кожен раз однакові. Перевірено. Щодо загальної похибки у вимірах, вона, звісно, є. Це вам не металева мірна стрічка. Але насправді похибка досить невелика, тому я думаю, що юзати цю штуку в реальних умовах можна. Заявлена дальність роботи до 40 метрів, як і у всіх конкурентів. Давайте далі про фішки смартфону, і на черзі у нас ліхтарик. Добре, що він тут є. Світловий потік заявлений 800 люмен, а це всього на 200 менше, ніж у Unihertz Tank 2. Тож як це працює на практиці? Виглядає ось так. Світла достатньо для невеликої кімнатки чи палатки, та й насправді прогулюватися ввечері з таким світлом можна. Просто воно розсіяне, а не сконцентроване. Таким чином можете сліпити людей, що рухаються назустріч. Та й автомобілям це не дуже сподобається. Світло тут таки потужне. До речі, активувати ліхтар можна і коли смартфон заблоковано. Кнопки на торці працюють. Можна також регулювати яскравість або включити режим блимання. Детально говорити з вами про інфрачервоний порт, який є в цьому смартфоні, ми не будемо. Але перед тим, як ми подивимося візуальну частину цього апарату, хочу сказати, що запис розмов в смартфоні присутній і можна виставити навіть, щоб він був автоматичний при кожному дзвінку. Давайте відверто. Тут найкращий дизайн серед всіх компакт-смартфонів, які я бачив на даний момент. Ну, особливо ми беремо з вами, звичайно, Blackview N6000 в порівняння і Doogee S Mini. Подивіться, яка крута шліфована металева панелька. Ну, виглядає просто чудесно. Але будьте певні, що декілька місяців використання і вона у вас, ну, точно не буде такою красивою, як зараз. На жаль. Мені подобається, що тут дуже багато різних органів та модулів керування, які в смартфоні багатьом людям потрібні. Це я, наприклад, говорю зараз про оцю от заглушечку, під нею є і Type-C, і роз'єм для навушників 3,5 мм. Також є кріплення для шнурка, на задній панелі ви бачите ліхтарик, тут у нас камера, спалах. Чесно скажу, оці штуки я до сих пір не знаю, що це таке. Можете кидатись в мене помідорами, але краще просто напишіть в коментах, хто знає.
На торці зліва знаходяться дві кнопки регулювання гучності, вони майже не бринчать, це приємно. Тут у нас слот для сімок, з цієї сторони дві кнопки, які налаштовуються. Кожну з цих кнопок ви можете налаштувати під різні функції при одиночному натиску, подвійному і довгому натиску. Як ви бачили, ліхтарик запрограмований зараз ось тут на довгий натиск. Зверху знаходиться інфрачервоний порт, а також лазерний далекомір. Тут, в принципі, нічого більше немає. На своїх домашніх вагах я наміряв 246 грамів цього смартфону, ну і товщина в нього 23 мм. Він досить товстенький, давайте будемо об'єктивно на це дивитись. Але чи важливо це для тих людей, які просто фанатіють від подібних смартфонів? Я думаю, абсолютно не важливо, тому що смартфон виглядає круто. Це просто топ-1 серед своїх конкурентів. Ну а для тих, кому цікаво, як виглядає tank mini на фоні танка 2 і танка 3, дивіться. Ось так вони виглядають у нас по розмірах. І, звичайно ж, він набагато менший. Але найцікавіше це подивитись товщину, тому що насправді tank mini, він не те, що прям сильно міні. Давайте ми зробимо ось так. І ви можете подивитись, яка товщина в якого смартфону. Тобто, як ви бачите, мені, наприклад, здається, що він візуально навіть трошки товщий за другий танк. А ось так цей смартфон виглядає, якщо порівняти його з більш цивільним смартфоном Samsung Galaxy S23 Plus. Ось такі у нас порівняльні характеристики. Хтось мені в коментах писав, чому не порівнюєш з коробком спічок, я вам скажу, сірників, вибачаюсь. Сірників у мене в домі немає, на жаль, тому що якби 2024 рік, ну вибачте, сірників у мене немає. А ось так виглядає він в порівнянні з Samsung. Це просто небо і земля. Я не знаю, як це ще назвати в порівнянні. От вам для розуміння, як це все виглядає вживу. Технічка. Тут, по суті, все як у конкурентів, за винятком однієї невеличкої деталі. Тут більший акумулятор. Ця модель дійсно працює добре, і це дуже відчувається, особливо в тяжких графічних додатках, ну, наприклад, в іграх. Про це я говорив також в огляді Doogee S Mini, і тут точно така ж сама ситуація. Процесор Helio G99 ми з вами вже звикли бачити за останній рік в багатьох смартфонах ціною від 200 до 300 приблизно доларів. Тут саме такий процесор, а ще тут 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ постійної. І почнемо ми з самого цікавого. Це, звичайно ж, тест на тротлінг. Хто би міг подумати. Дивимось скріншот. І ось так він у нас виглядає. Просто подивіться на це. Це називається ідеальний графік тротлінг-тесту. Тобто, що ми маємо на виході? Смартфон майже не тротлить. Ви можете гратися, слухати музику, там, не знаю, знімати відео півгодини, і смартфон у вас не буде перегріватися. Тобто додатки у вас не будуть вилітати. Оце дійсно круто. Акумулятор. Смартфон не просто так товстий. Акумулятор тут на 5800 мАч, і це найбільше серед конкурентів. Та що серед конкурентів? Ось зараз виходить Ulefone Armor 23 Ultra, який багато хто з нас дійсно чекав. Там буде менший акумулятор, але то буде величезний повноцінний смартфон.
Тож, що по автономності? Непогано тут все по автономності. 14 годин крутив цей смартфон в мене відео на максимальній яскравості в HD роздільній здатності. Да і в цілому видно, коли користуєшся смартфоном, що він дуже неохоче у вас розряджається. Я не скажу, що вам точно вистачить його на 2 дні, можливо, і не вистачить, але більш ніж на добу дуже активного використання з іграми без проблем. В смартфоні 13-й Android, в смартфоні є NFC, є підводна зйомка. От тут взагалі в шторці все абсолютно так само, як у більшості конкурентів великих смартфонів. Ну і менюшка відповідно така ж сама, як у всіх Unihertz попередніх. Це я про танк конкретно говорю. В смартфоні також є один мультимедійний динамік, звучання його дуже перенасичене високими частотами паразитними, воно навіть, можна сказати, неприємне, принаймні якщо будете отак перевертати. Якщо відвернете від себе смартфон, то більш-менш можна слухати. Ну але я думаю, чого тут придиратися до звуку в такому смартфоні, який сенс? Ну а щодо ігор, питань немає, адже завдяки невеликій роздільній здатності дисплею смартфон показує більш плавну картинку, ніж такий же процесор на смартфонах великих з Full HD роздільною здатністю, тому будете тільки кайфувати. Важливе питання смартфону – дисплей, адже він маленький і шрифти в ньому маленькі, тож чи зручно дорослій людині ним користуватися? Скажу так, коли міняєш розмір шрифта в системі, то збільшується все, окрім безпосередньо клавіатури, якою ви набираєте текст. І вона просто фізично не може збільшитись через те, що немає місця. А було б круто, було б дуже доречно. Дивіться, зараз ми з вами спробуємо написати назву нашого каналу TWAGDAY, і ви побачите, чи є тут міскліки насправді, чи їх тут немає. Пишу. Пишу і дуже-дуже стараюся. Бачите, якщо старатися, то все виходить. Але повірте, старатися треба дуже-дуже сильно і звикати до цієї маленької клавіатури також треба. Дисплей з яскравістю 600 ніт – це дуже непогано. Дійсно, на дворі користуватися смартфоном комфортно, яскравості тут вистачає. Щодо роздільної здатності, 540 на 1200 пікселів, тобто трошечки менше, ніж HD. Тому YouTube ви будете дивитись саме в HD, смартфону, звичайно ж, цим проблем немає ніяких. А щодо щільності пікселів, повірте, 4,3 дюйми діагональ і цієї роздільної здатності вистачає. Говорячи про якість картинки, вона тут непогана. Я б сказав, точно така ж, як і у більшості конкурентів смартфонів, але просто що вона менша фізично. От і все. Тобто, якщо ви хочете подивитись кіно, можливо, це вам не буде так сильно зручно. Та й телефон треба буде трошки ближче до очей тримати, що насправді не є круто. Ну але ж якщо ви шукаєте, наприклад, саме компактний смартфон, що тут ще хотіти? Дисплей тут чудовий. 100-мегапіксельна камера цього смартфону мене не здивувала, що було очевидно, але вона мене і не розчарувала, що було досить приємною несподіванкою. Фото. Ну, середня якість, давайте будемо об'єктивними, середня. А от відео. Тут в мене якась незрозуміла ситуація складається з смартфоном, тому що коли ви запускаєте відео, то таке враження, що на ваш смартфон накрутили ще об'єктив 25-мм, який для портретної зйомки, тобто той, що збільшує в декілька разів. Ви коли будете знімати на відео щось з відстані 2-3 метри, ви будете бачити практично все впритул.
І це не круто, як на мене. Але тут є стабілізація, і хоч вона і працює на трієчку, але вона тут є. Ну, звичайно ж, в програмному плані трошки її не докрутили, як часто буває. Ну а тепер говоримо про камеру. Давайте я покажу вам, як збільшується зображення, коли ви з режиму фото переходите в режим відео. Дивіться. Ось так, наскільки збільшується зображення. Ще раз на фото і ще раз на відео. Ну дуже сильно збільшується. Знімати деякі моменти буде, правда, некомфортно. Якщо зайти в налаштування відеозапису, то тут, бачите, є стабілізація, можна поставити навіть 2К роздільну здатність, і це приємно мати такий смартфон, який вміє знімати 2К зі стабілізацією в такому маленькому форматі. Є у нас режим таймлапс, є режим Pro, де ви налаштовуєте яскравість, фокус, насиченість, а є режим більше. Тут знаходиться моно, QR-код зчитування, ну і Super Resolution. Це у нас саме режим 100 мегапікселів. І бачите, в такому режимі зображення нормально фоткає, доволі широкий, навіть я б сказав, тут кут огляду. Тому зараз ми переходимо з вами до прикладів фото та відео.
Запис відео на Unihertz Tank mini. Зображення у нас трошки кропнуте, це я відразу побачив. Щоб ви розуміли, зараз до воріт метрів 8 від мене, а вони в мене на весь кадр. Якось так.
Дивіться, якщо розглядати модель з точки зору, чи рекомендував би я вам цей смартфон, якщо ви шукаєте щось компактне, ну, напевно, не зовсім, тому що смартфон все-таки трошки товстенький. Але ж і функціональність у нього більша, ніж у конкурентів. Якщо для вас така товщина не є проблемною, то, звичайно ж, цей смартфон я точно можу радити, бо ж він дійсно багатофункціональний. А його ліхтарик, чесно кажучи, я думаю, ви так само, як і я, в своєму побуті знайдете, де використати його, і він дуже вам допоможе. Хочете купити його на AliExpress? Будь ласка, посилання в описі є. Старт продажів 25 січня. Ну, обов'язково закликаю вас підписатися на канал, якщо відео сподобалось. Будемо на зв'язку. Бувайте!